Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. В такий обідній час хочемо трошечки вас потішити, повеселити, просто пороздумувати про життя. І в цьому нам допоможе відома соцмережа, а також Каріна у студії. Каріна, привіт тобі!
Привіт-привіт.
Тернопільські тредси у прямому ефірі. І зараз дізнаємося, про що пишуть тернополяни, чим переймаються, що їх веселить, а що, можливо, дає якусь журу. <laughs>
Ви знаєте, хочу сказати, що сьогодні будуть дуже життєві треці. І кожен, як послухає, подумає такий, от в мене точно таке було.
Ну, бо зараз будемо знати, чи було.
І так, перший трец. Готую вечерю. Приїхала жінка. Сумна. Оперлась на стіну. Розпочинається діалог. Сильно? Не дуже. Де? В гараж заїжджала. Зачепила тренажер. Авто наше? Наше. Гараж наш? Наш. Тренажер наш? Наш. Обійняв. Ходімо вечеряти, поки ще м'ясо гаряче.
Боже, золотий чоловік, я просто в захваті. Ну, буває ж таке.
Не знаю, в мене не було такого. <laughs>
Ну, якщо у вас трапляються якісь такі неприємності, казуси, дуже важливо мати поруч чоловіка розуміючого і турботливого. Наступне, що в тебе?
І гаряче м'ясо.
І гаряче м'ясо на вечерю, обов'язково.
Так поясніть мені, чому багатьом дівчатам так тяжко мити голову. Мені 34, чую це все своє життя. Блін, день миття голови. В чому складнощі мити кожен день чи через день? Навіщо якийсь графік миття голови? І тут відповідають цьому чоловіку в коментарях. Мию майже щодня, волосся дуже густе, довго сушити. З миттям витримати маску, посушити виходить до 2 годин.
<laughs> Це у нас чоловіки такі є з доглядом, з повноцінним.
Ні, чоловік писав, а йому дівчина відповідає.
Ага, чоловік писав, ну це все вже, все, ти мене заспокоїла. Добре, <laughs> добре, жінка, яка витрачає до 2 годин на просушування волосся, на масочки. Ну, всяке таке, воно так і є. Тому ми такі красиві.
Да, ми стараємося, чоловіки, ми стараємося для вас.
Ми такі красиві. І ми завжди спізнюємося. Будемо зараз будемо не просто.
Люди, ми не спізнюємося, ми затримуємося.
Ага, ну так, бо поки все зробиш для того, щоб ці всі локони розправити, щоб красиво бути. Ох, ну давай далі.
Наступний трец про наш улюблений Тернопіль. Люблю той Тернопіль. Чомусь в інших містах України не почуваю себе так комфортно, як в Тернополі. Хоч він і невеликий, але дуже компактний та вже став для мене рідним.
Так і є. Я теж дуже люблю Тернопіль. Я думаю, що зі мною всі погодяться тернополяни, особливо ті, хто десь їздив в столицю по справах чи ще щось, то вони такі думають, як я люблю цей Тернопіль? <laughs> І скільки в мене є ще більше вільного часу для того, щоб зайнятися тим, що я люблю.
а не в дорозі. Так, далі.
Наступний трец теж про Тернопіль. А у вас було таке, що іноземці плутали Тернопіль і Чорнобиль, і ви ще 20 хвилин доводили, що ви не радіоактивні?
<laughs> На щастя, не було такого, але я дуже часто пам'ятаю, що по вимові могли наплутати. Так, були такі випадки.
Ну і останній трец, найбільш життєвий для наших слухачок. Літо якесь таке холодне, що заради нього можна і не худнути.
<laughs> Тому я думаю, що мені не вдається. Всім бажаю красиво виглядати, частіше посміхатися і завжди оточувати себе людьми, які вміють знаходити ось такі цікаві приємності в повсякденному житті. Каріна, тобі величезне дякую, ти ще щось маєш.
Хотіла сказати, що ви не зупинялись, писали нам свої думки у трец, позначали ух радіо, і вже наступного разу самі ваші думки звучатимуть на ух.
Ось такий позитив.